Сьогодні будемо говорити про люди-дзеркала. Що це воно, з чим його їдять і на що воно треба. І що це за таке розуміння взагалі? Люди-дзеркала. Це що? Е, мене хтось віддзеркалює, я себе бачу в комусь? Чи як це можна правильно зрозуміти? І взагалі-то да, все, що я тільки що назвала, воно сюди відноситься. Так, давайте я по-простому. Якщо ви бачите в подрузі вашій якусь фігню, ну, наприклад, там вона повторює за вами щось, то знайте, що ви повторюєте за кимось теж. Можливо, не за цією подругою, за кимось іншим. Є хтось, ви дивитесь в інстаграмі на когось і повторюєте, або там ви свою маму копіюєте, або, не знаю, тьотю, дядю, кого-небудь. Тобто зрозумійте, що якщо вас бісить, що хтось копіює вас, то ви копіюєте. <coughs> Вибачте, оце бачите, яка правда? Це, оце вже пішов поток, правда. Ви копіюєте когось. Якщо вас хтось зрадив, чоловік, або подруга, або, там, не знаю, ви вважаєте, що вас батьки зрадили, то знайте, що ви зрадили теж когось. Або ви зраджуєте себе. Ну, тобто, як ото кажуть, ви предаєте себе, предаєте свої ідеали. От щось таке з вами відбувається, ви зраджуєте собі. Наприклад, ви хочете вести блог, а ви критикуєте всіх, хто веде блог, бо він не так виглядає, не так говорить, і не даєте собі це робити. І тим самим ви себе зраджуєте, ще й засуджуєте інших. І це ще вам додає плюсик такий негативний в карму для того, щоб відпрацьовувати його. І люди-дзеркала – це тоді, коли ви будь-що в комусь засуджуєте, наприклад, то це в вас є. І воно працює і в іншу сторону, що дуже круто. Якщо ви е, кимось е, захоплюєтесь, хтось вам дуже подобається, ви вважаєте, що він класний, крутий, він там щось зміг, наприклад, чи крутий професіонал, чи людина з вольовим характером, то в вас ось це все є. Ця людина вам показує ваш потенціал. І вона говорить просто: альо, <laughs> зверни на себе увагу, ти крутий, ти можеш, в тебе все вийде. Це основне, мабуть, що я хотіла сказати про люди-дзеркала. Хтось скаже, я там ніколи нічого не крав, а мене, наприклад, Роздражають ті люди, які крадуть. А ви ніколи не скачували Windows піратський? Чи, можливо, фільми ви всі купляєте і дивитесь тільки куплені фільми? Чи, можливо, ви ніколи в житті, там, не знаю, в магазині горішка не з'їли, не вкрали, так скаж-, так скажімо. Тобто, розумієте, це не треба сприймати буквально. Якщо людина щось робить глобальне, вас це турбує, там, да, і ви думаєте, а я ж так глобально не роблю. Ну ви могли в якихось дрібничках це робити. Йдете ви, наприклад, десь, ну ось як я зараз на природі, і там буде зараз якийсь смітник. І ви мені всі скажете, я на природі ніколи не ви-, не викидав сміття, я такий там святий, ніколи цього не було. Але ви могли, е, але ви могли, от я бачила такі історії, на кладовищах приносять пластикові квіти, а потім їх в яму всі скидають ось тут прямо на кладовищі, бо не можна виносити, в сміттєвий бак ми не можемо винести, бо якісь там забобони не можна, да? І, можливо, ви так хоч раз викинули якийсь пластик, або ще в якийсь момент ви викинули чи пластик, чи щось, де там не було сміттєвого баку, вам стало лінь нести з собою, ви подумали, ай, хтось потім замете, приберуть, розберуться. І так кожна людина, розумієте? Тобто, що б ви мені зараз не написали, якщо ми поспілкуємося, щось подібне колись робили й ви. І все, що вам зустрічається, всі люди, які вам зустрічаються, вони вас віддзеркалюють. І навіть якщо зараз ви дивитесь на мене, і я віддзеркалюю теж вас. Щось вас може тригерити в мені. І в такому випадку це ваш, ваш тригер, це ваша програма. Тому що, можливо, те, що вас тригерить в мені, в мені його немає. Можливо, воно є в мені, але питання в тому, чому саме вам зустрілась, ну, така людина, така ситуація. І я розумію, що це не всім зрозуміло, що це не кожен зможе прийняти. В свою чергу хочу сказати, іноді бувають моменти, коли мені дуже важко прийняти, що хтось мене дзеркалить, коли щось відбувається таке, і я думаю, ой Боже, я б так ніколи. А потім в ці моменти я себе зупиняю і говорю, так, зупинись, подумай, щось ти там колись не допрацювала, щось колись в тебе в житті було таке, що е, змусило тебе побачити цю ситуацію. Була в мене історія, коли я побачила, а, стояв в дворі дорослий мужик, який е, дівчинку-підлітка вдарив по нозі. Ні, я не била чужих дітей, <laughs> тут не до цього.
Е, Тут більше до того, що він спі... е, давайте так, потрібно було цю ситуацію розібрати, що саме мене тригернуло. Ну, по-перше, так, він вдарив її. Я не била чужих дітей, але тут може бути таке, що я могла чужій дитині щось таке сказати, е, що, ну, дитина могла образитись або якось злякатись, не знаю. І були такі моменти, коли я, е, ну, хотілося мені захистити мою дитину, могла іншу дитину там ай-яй-яй, так не можна. Але ж ми не знаємо, як е, зреагувала та дитина. Ми ж не знаємо, можливо, для неї це було зрідні того, що її там вдарили. Тобто обов'язково я була повинна звернутися до батьків цієї дитини. Ну, я тоді була не дуже, не дуже така осознана, як зараз. Зараз я тільки так і роблю. Але був такий момент, одного разу була така історія. Це перше, що я хочу сказати. Мене обурило, да, розбираємо, мене обурило те, що цей мужчина сильніший, більший і напав на дитину. Я сильніша, більша, говорила з чужою дитиною, яка, ну, менша, я не мала права. Потрібно було все-таки з батьками спілкуватися. Другий момент, що він е, не позвав її батьків. І в той момент я так само поступила. І третій момент, що він захищав свою дитину, але не подумав, що перед ним теж дитина. І ось всі ці три моменти, да? Три, три. Це був і мій косяк колись теж. Так, я тоді, слава Богу, там матюками не кричала, як цей мужик. Я не била ту дитину, але я там строгенько сказала, ти що там, не можна так робити. Я все-таки повинна була звернутися в першу чергу до батьків тієї дитини. Я наголошую. Тому оцю, буду тримати штатив, тому оцю ситуацію люди-дзеркала не потрібно сприймати, ну, настільки буквально. Якщо ви побачили, що якийсь мужик б'є дитину чужу, це, це означає, і вас це обурило, обурило вас це. Це не означає, що ви теж б'єте чужу дитину, але це може означати, що ви колись злились на іншу дитину. Ну, наприклад, якщо інша дитина забрала іграшку у вашої дитини, і ваша дитина плакала, або вашу дитину образили, або вашу дитину там, можливо, вдарила там інша дитина, і вам хотілося її прибити. І це означає ваші оці помисли, і, можливо, ви ще й підійшли, щось тій дитині сказали, і тому ви бачите того мужика, який вдарив чужу дитину. Ось це означає люди-дзеркала.
Все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, і воно нас зачіпає, воно в нас породжує емоцію негативу, такого обурення, як так можна, засудження. Ой, засудження – це взагалі така емоція, яку важливо викорінювати, тому що будь-яке засудження вас приведе в ту точку, де ви станете на місце тієї людини, яку ви засуджуєте. Це дуже важливо знати і пам'ятати. І навіть можете покопатись в пам'яті, коли ви когось засудили, сто відсотків в якийсь певний проміжок часу ви потім стали на місце тієї людини. Так ось, подумайте, що ви могли зробити такого, можливо, мінімальніше, ніж те, що ви бачите, щоб привести себе в ту точку, де ви бачите саме цю історію. А чому люди дзеркала? Навіщо взагалі це треба? От навіщо? Чому не можна просто жити? Кожен розвивається, я така, ти інший, хтось ще інший, кожен там свій досвід отримує. І це дуже важливо. Це потрібно для того, щоб ви змогли побачити, як хріново ви поступаєте в адресу інших людей. Тому що коли ви реально хріново поступаєте, погано, да? Ви себе зі сторони не бачите. Зі сторони нам здається, що я така класна, я така пушиста. О, він, ця дитина забрала іграшку, тому я так строгенько їй відповіла. Але коли ви потім побачили отого мужика, який вдарив чужу дитину, метафорично ви побачили себе, що, звернувшись до іншої дитини строгеньким тоном, ви якби могли налякати ту дитину, як той мужик налякав ту чужу дитину. Розумієте, що я маю на увазі? Це дуже важливо розуміти, що нам, наприклад, хтось погано свою роботу виконує, і нас це обурює. Подумай, ти колись сто відсотків виконував дуже погано свою роботу. Але тобі здавалося, та тут нічого такого немає, та вони там заслужили, та я все правильно роблю, та за таку зарплату вони хай таке й отримують. І розумієте, якщо кожен почне так думати, лікарі, наприклад, за таку зарплату я не буду виконувати все дуже добре, то ви знаєте, до чого це приведе. Якщо кожен з нас буде усвідомлювати, що всю херню, яку ми бачимо, ми самі в якійсь мірі творимо думками, помислами, діями, і кожен почне в першу чергу змінювати себе, ось тоді наше життя, наша, не знаю, можливо, війна закінчиться, можливо, ще щось відбудеться, але, ну, до цього нам ще треба йти.
Мені самій буває важко це усвідомити. Я розумію, як людям, які не знайомі з цими всіми законами мироздання, їм важко це буде сприйняти. Але, можливо, моя промова до вас якимось чином зміне і ваше мислення, можливо, не те, щоб зміне, а просто наштовхне на якісь думки, можливо, якісь там ваші особистісні інсайти будуть, може, ви щось згадаєте з свого життя. В будь-якому випадку, сподіваюся, що це було корисно. Якщо вам подобається мій канал, залишайтесь зі мною, ставте лайки, особливо за природу, яку я вам намагаюсь тут показувати. Все, пока!